А це Рассєйка. Рассєйка — це такий курорт. Зараз Татарбунарському, колись Білгород-Дністровський район. От сама Рассєйка, бази, бачите. Тут такий невеличкий ліманчик. Вон люди йдуть через ліманчик, бачите? Ну, скільки тут? 200 метрів. Може, 300. І виходять на косу. Коса тут величезна, довга. Десятки кілометрів. Десятки кілометрів. Дно тут ідеальне, ідеальне, зразу скажу. Такого дна я не знаю де. Ну, в затоці таке. От. Тут і рибалка, хто хоче ловити, там і лебеді, і фламінго, що тут тільки немає. Прекрасні пляжі. Ну, тільки, вибачте за слово, засраті понікуди тут. Кругом от 2 неділі моря, і все вже в смітті. А якщо було б 2 місяці, тут і цього піску не було б. Кругом бутилки, пляшки, мусор смердить, он там от прямо величезна купа сміття. Не знаю. Оце в нас проблема із проблеми. Мусор. Сміття. А море тут божественне, чисте, лагідне, свіже, дно прекрасне. Ну, самі ідеальний пісок, митий, перемитий ідеальний пісок. Ну, тут передати не можу. Все тут нормально. Не хватає тут тільки розуму. Тут мені розказують люди, що тут курорти були ще до Радянського Союзу, не те, що до України. Сюди приїжджали люди з Європи, лічилися. Тут і соляні ванни були, і там якісь, що тільки не було. Зараз вже ні соляних ванн немає, ні риби немає. І сміття по вуха. Але частково природа і її багатства лишилися. От гарне море, гарний пісок, гарна погода, розташування. Із плюсів, які дало останній час, сюди провели гарну дорогу. Гарна дорога, ідеальна, як для курортного містечка чи курортна, то дорога сюди ідеальна. Сюди проїхати, скажімо, з Києва, ну, з любого місця України, ну, там у вас можуть бути проблеми дороги. А, наприклад, з Одеси, то сюди ідеальна дорога. Ну так, ще раз. Приморське, Рассєйка, Білгород-Дністровський район, бывший Татарбунар.